Більше, ніж вартовий на ранок, нехай на Господа надіється Ізраїль, адже в Господа милосердя і багате викуплення в нього. Він викупить Ізраїль від всякого його беззаконня. Алілуя, алілуя, алілуя. Кожний, хто вірить у Сина, життя вічне має, і я воскрешу його останнього дня, Господь говорить.
Pan z wami. Słowa Świętej Ewangelii według świętego Mateusza. Тоді ж Ісус заговорив: Я прославляю Тебе, Отче, Господи неба і землі, що Ти затаїв це від мудрих і розумних, і що відкрив це немовлятам. Так, Отче, бо так Тобі було до вподоби. Все передане мені моїм Отцем, і ніхто не знає Сина, окрім Отця, і ніхто не знає Отця, окрім Сина, та кому Син схоче відкрити. Прийдіть до мене всі, втомлені і обтяжені, і я облегшу вас. Візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і сумирний серцем, тож знайдете полегшу душам вашим. Ярмо бо моє любе, і тягар мій легкий. Ото слово Панське.
Niech słowa Świętej Ewangelii zgładzą nam nasze grzechy. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Sława Jezusu Chrystu. Улюблені в Христі, дорогі брати і сестри, дорога шановна родина нашої сестрички Оксани, дорогі наші рідні, близькі, наші родина Радзієвських, які братик двоюрідний теж, хто є з родини пані Оксаночки. Кохані в Христі, дорогі наші міністранти сьогодні і наша сестра, органістка, законниця, кохана мама тут присутня, всі наші близькі, рідні, парафіяни, кохані Божі діти. Сьогоднішній день, хоча так по-людськи можна сказати, є смутний для нас, сумний, бо ми, як люди, привикаємо до себе, любимо себе, шануємо і те, що є, те, що є добре, любе, а тим більше, якщо хтось є добрий, любий, коханий, близький, рідний, відходить з цього світу, це є смуток, це є щось натуральне, що людина переживає, людина плаче, людина задає дуже багато питань Богові, хоча знаємо, що всі ми прийшли на цей світ і маємо колись з цим світом попрощатись, але було би чимось ненормальним, щоб ми не переживали, щоб ми не сумували, бо це є наше людське, це є таке просте, як сьогодні пан Ісус каже, навіть дитяче. Але сьогодні ми є свідомі, як люди віруючі, що так як ми появились на цей світ з Божої любові, так само Господь нас до себе кличе. Каже сьогодні Пан Ісус, Ісус Христос, прийдіть до мене всі, а особливо, хто є втомлений, обтяжений, щоби я був вашим полегшенням. І ми сьогодні, кожен з нас, і ксьондз, і монахині, і парафіяни, і кожна людина, яка є на світі, кожен з нас шукає полегшення, кожен. Хочемо мати дах над головою, хочемо мати кусочок хліба на столі, якусь одежу на собі. І ми шукаємо полегшення. Немає людини, яка би шукала чогось трудного. Очевидно, коли батько чи матір заботяться за свою дитину, і вони знають, що це великий труд, щоб дитину одягнути, нагодувати, виховати, ще більший труд, вони беруться за це. Але беруться за це з любов'ю.
Тому, коли ми з любов'ю дивимось на другу людину, ми розуміємо, що не все може бути дуже простим, дуже легким. Але ми приймаємо всі трудності і тяжесті. Ми приймаємо кожну людину, чи це наша рідна, чи це хтось з друзів, чи знайомих, чи з родичів. Ми приймаємо людину з її всіма труднощами і проблемами. Бо якщо ми маємо називатися друзями один для другого, то ми не тільки є в якійсь ситуації добрій, зручній, веселій, але ми є теж тоді, коли потрібно допомогти, коли потрібно стати поряд, коли потрібно навіть бути в такий момент, що ми скажемо, ми не можемо допомогти, але ми є при, при тобі. І ця присутність, ця присутність, вона є найцінніша. І потрібно теж сказати, що коли я скажу особисто, коли почув про цей випадок, що пан Коля і пані Оксанка потрапили в лікарню, в реанімацію, то перше, що якось так, знаєте, для душі, хоча було важко, але якась така навіть радість була, що хтось задбав про те, щоб священник пішов до лікарні. Коли я приходив, якраз тут і наша пані Стасіва дружина зателефонувала, і я приходжу, і вже є ксьондз, і нас двоє було, і там то пустять, то не пустять, то різні ситуації, то лікарі. Але отець каже, я молюся, я буду, я біг на службу Божу, мусив йти до костьола, потім телефоную до отця, він каже, я цілу годину молився, Пана Ісуса тримав, благословив їх всіх. І знаєте, відходити з цього світу, з костьолом, зі священником, з молитвою, це треба собі заслужити. Ми сьогодні кажемо, що ми хочемо заслужити на якийсь авторитет, на почесті, на шанування, на якусь повагу. Так, в цьому світі ми теж це собі заслуговуємо. Але заслужити собі на присутність Бога в трудній ситуації, це навіть треба сказати нагорода. Це є великий Божий подарунок. Але до цього Бог послуговується кимось. Чи це буде хтось рідний, чи це буде хтось близький. Бог послуговується такими людьми, щоб вони були посередниками між нами і Богом. І, власне, сьогодні, коли ми є учасниками похорону, коли ми чуємо Евангелію, яку святий Матей записує, ми читаємо з одинадцятого розділу, Пан Єсус каже: «Прославляю тебе, Отче, бо ти ці таємниці, ці скарби, цю реальність, правду, святості і неба ти закрив перед мудрими і розумними, а дітям, немовлятам відкрив». І ми сьогодні є такі немовлята. Чому? Тому що, коли ми запитаємось, чому так сталося, чому така ситуація, чому тепер, Можна було ще жити, так? Це ж не дев'яносто дев'ять років людині. То ми сьогодні є немовлята, яким Бог пояснює, бо ми не маємо що сказати. Бог нам пояснює ситуацію, що Він не залишає цю людину в такій ситуації трудній і в ситуації, де є полічені хвилини на цьому світі. І Пан Ісус каже, ти відкрив це немовлятам, тому що є молитва, є костюл, є близькі люди, які моляться, є свята літургія. І сьогодні теж, кохані, хто тільки буде міг, завжди ми це пригадуємо під час комунії святої, причастя, коли хтось є охрещений, вінчаний костільним церковним шлюбом, коли хтось є сповіданий, може прийняти причастя. І навіть чи є католик, чи православний, має таку можливість. Якщо людина сповідана недавно, не має гріхів на сумлінні, може прийняти святе причастя. І цього живого Ісуса в причасті може офярувати, жертвувати за померлих, тому що вони вже не можуть за себе нічого зробити, ні для себе, ні за себе, але вони можуть, як ті, котрі стоять перед Богом, можуть молитися за нас. І, наприклад, наша сестричка, пані Оксана, вона вже перед лицем Божим, вона бачить, яка ситуація, бачить теж те, що відбувається, чує теж нашу молитву, те, що ми говоримо до Бога, знає наші духовні обставини. І вона недаремно є перед Богом, напевно, не стоїть безчинно, але просить за цих людей, які прийшли сьогодні. То ми теж з вдячності повинні молитися за нею, бо ми можемо її випросити благодать неба. Вона вже є на правді, вона вже є перед Богом справедливим. Але ми ще є ті, котрі можемо перепросити, котрі можемо благати Бога. І з огляду на молитву Костьола, на молитву церкви, Бог вислуховує нас. І тому Він каже сьогодні, прийдіть всі обтяжені, а найбільший тягар – це гріх. Бог каже, прийдіть до мене, немає що подарувати, подаруй мені свій гріх, а я тобі його пробачу. І ми сьогодні хочемо з таким чистим серцем, з освітлою головою, так скажемо, з таким освіченим розумом, хочемо думати про Бога, хочемо пригадати, що нас теж чекає, власне, ця вічність, чекає нас небо. І тому Господь каже, я лагідний, я сумирний. Ми шукаємо допомоги, потрібно її шукати в Бога. І тому сьогодні є ця літургія, тому сьогодні є ця потіха в молитві для нас. Тому, власне, коли ми маємо дуже багато запитань, і на ці питання не можемо дати зараз відповіді, то сам Господь є відповіддю, сам Господь є цим утішенням, сам Господь є той, котрий може нас заспокоїти. Він є цим миром правдивим. І сьогодні, перш за все, що ми можемо зробити, це подякувати за дар життя нашої сестри Оксани.
Дякувати за її батьків, за її родину, за її діточок, чоловіка. Дякуємо за рідних, дякуємо Богові за тих, хто справді бажав добра їй, бо це все вона забирає з собою до неба. Це є найбільші скарби, ці духовні, які вона може представити Богу. І тому сьогодні, дякуючи Богу за дар життя, свідомі те, що ми є люди, уломні, склонні до злого, хочемо перепрошувати Бога, якщо щось не так зробила, сказала, подумала, хочемо просити Божого прощення, в людей просимо прощення і просимо, щоб Господь через молитву Костьола, через молитву Церкви Божої прийняв її до неба. Тому що ми знаємо людину як практикуючу, так? Навіть отець Павел казав, це ж люди, які завжди були на молитві, на службі Божій, слухали Слово Боже, приймали причастя, Ісус живий був в їхньому серці. Ці люди мають гарантію неба. І, власне, цей доказ, що людина відходить з цього світу з молитвою. Це є доказ того, що Бог стає по її стороні. Очевидно, може так трудно є зрозуміти таке бажання, але я думаю, що сьогодні кожен з нас повинен собі бажати такої смерті Божої. Ми бажаємо собі сто років життя, здоров'я, успіхів, але це все закінчується. А от бажати собі щасливої смерті, бажати собі переходу з землі до неба, з молитвою, з костьолом, зі сповіддю, зі святим причастям, це є бажання, яке відкриває нам небо, за яке ми можемо колись цим людям дякувати, що нам так побажали. І сьогодні, очевидно, жодні слова не втішать родину, бо ми люди і нам шкода, що хтось відходить. Але ми знаємо, що так, як ми на цей світ прийшли, наприклад, пані Оксана, будучи мамою, теж, можна сказати, вже чекала дітей на цьому світі, то так, як мама чекає їх в небі. Вже є для дітей ця надія, що вони не йдуть в якусь чужину, але скільки Бог їм назначив життя, чи рідним, чи близьким, ми знаємо, що там на нас вже хтось буде чекати. Прийде Ісус, прийде Матінка Божа, наші святі, але теж буде там стояти хтось з наших рідних. Ті люди, за яких ми молимося, за яких ми просимо пробачення. І навіть таку маємо надію, що кожного з нас поіменно можуть там зустріти. І навіть сьогодні, правда, як я ну, потрапив тільки для того, що отець не міг відправити цю Божу службу через свою неприсутність, то теж думаю, коли я піду до неба, то між цими багатьма друзями, знайомими, родичами, парафіянами теж прийде пані Оксаночка, наша сестра, і скаже: ой, чи ви молились за мене? Я прийшла, прошу Бога, щоб Він був милосердний, щоб Він вас до неба взяв. І кожен має цю надію.
Це є наша надія, це є наш заповіт, це є якесь таке, знаєте, завіщання нотаріальне, де ми, та як хату переписуємо на когось, так само сьогодні просимо, щоб за нас там хтось промовив слово. І, власне, цим таким Божим нотаріусом може бути для нас пані Оксана, тому що ми сьогодні є заради неї. Ми сьогодні прийшли сюди не тільки просити там за здоров'я, за успіхи, бо думаю, що навіть нікому це на думку не прийшло, але кожен прийшов просити Бога про життя вічне для нашої сестрички Оксани. Тому ми є вірні цьому Божому Слові, яке ми читаємо сьогодні в Євангелії. Прийдіть до мене всі, і ми всі прийшли. Кожен зі своїм обтяженням, болем, стражданням. Бо Ісус каже, прийдіть, я вас потішу. Моє ярмо легке, мій тягар любий. І тому ми хочемо взяти цей Божий тягар, Божий хрест, Божі заповіді, хочемо взяти обов'язки церкви, обов'язки Костьола на себе в життя, щоб ми з цим таким добрим, солодким тягарем, з нашими духовними обов'язками могли йти в житті щоденному за Богом і колись теж на цей голос Божий могли увійти до неба, чого собі бажаємо. Амен. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Bóg zapłać Wam za увагу. Зараз помолимося молитву вірних. Ви теж заохочую, щоб собі в думці, в серці могли молитися так, знаєте, самі по собі, за що Бога просити під час читання цієї молитви, щоб теж ваші серця молилися і прославляли Бога.